Ще більше відремонтованих вулиць, новенькі дитячі майданчики, оновлення в освітніх закладах, а також компостна яма, тренувально-вигульний майданчик для собак і ще чимало інших покращень. В Івано-Франківську активно тривають роботи із втілення проєктів бюджету участі в життя. Цьогоріч на реалізацію ініціатив мешканців громади виділили понад двадцять п'ять мільйонів гривень і визначили у межах програми тридцять вісім переможців. Левова частка із них в категорії «Освітні».
Почалися роботи в садочку «Бджілка», там зроблять сучасний спортивний майданчик, ліцей номер шість, там буде спортивний зал, новий спортивний зал, ліцей номер сім буде затишна їдальня і ліцей номер десять облаштування приміщення укриття коридору. Нас дуже багато хейтили стосовно того, що є проекти, які спрямовані на укриття або обладнання укриття. Ми в цьому бачимо позитив, адже, ще раз наголошую, що мешканці чи то дирекція шкіл і садків самі вирішують, які суми їм потрібні і для чого.
На різних етапах реалізація проєктів і у категоріях «Інший благоустрій», «Благоустрій малих вулиць» та «Озеленення». Окрім того, наголошують у мерії, цьогоріч втілять й ініціативи, які ще у дві тисячі двадцять першому році перемогли у межах шкільного бюджету участі.
В якому взяли участь двадцять п'ятий ліцей та початкова школа номер шість на Пасічній. Вони стали переможцями. Реалізацію цих проєктів ми плануємо в цьому році. Також у нас були проєкти, які не реалізовані через початок повномасштабного вторгнення, але наразі вони закінчують свою реалізацію, всі проєкти будуть завершені, які, не, які стали переможцями у двадцять першому році, але не були реалізовані в двадцять другому.
Відтак у мерії закликають мешканців активніше долучатися до позитивних змін в громаді і уже готувати проєкти на наступний бюджет участі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.